Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні я вам хочу розповісти чудову казочку, яка називається «Хто найдобріший?». Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казочку.
Хто найсильніший? Хто найстрашніший? Ось про що вчора сперечалися цілий день звірі. Спочатку вони думали, найсильніший рогатий равлик. Потім вирішили, ні, найсильніший, найстрашніший жук-рогач. А після жучка-рогачка найстрашніший, найсильніший козлик. За козликом барабан би у барабан. За бараном з барабаном бик ногами брик. За биком носоріг косоріг. А за носорогом, а за косорогом найстрашніший, найсильніший ікластий слон. Отак і сказали звірі слонові. Ти, слон, найсильніший, ти, слон, найстрашніший. Але слон образився. Звичайно, кивнув він, я найсильніший. Але хіба я найстрашніший і найлютіший? Неправда, слони добрі. Прошу, будь ласка, мною нікого не лякати. Я дуже люблю всіх маленьких. Ось і казочці кінець. А хто слухав, дітки, молодець.
Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!